Для мене честь бути частиною ініціативи Міжнародного партнерства Біарриц в Україні. Хочу нагадати, що це сьогодні День прав людини. Саме в цей день в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була ухвалена Декларація з прав людини, і це досі один з найважливіших документів сучасності. Вважаю, що це правильна дата для того, щоб розглядати те, що ми вже зробили в рамках партнерства Біарриц в Україні, адже партнерство – це саме про рівні можливості і рівні права. Дуже важливо чесно підсумувати зроблене і поставити перед собою цілі на наступний рік. Нагадаю, що наступного року буде п'ять років з того моменту, як Україна стала членом партнерства Біарриц. Сьогодні фінальний день традиційної щорічної кампанії шістнадцять днів протидії насильства. Ми кожного року Україна доєднується до цієї акції, але в нинішній ситуації в Україні цю акцію варто було б назвати триста шістдесят п'ять днів проти насильства, проти того, що чинять російські військові. Цього року парламентом нарешті прийнятий важливий закон про підтримку постраждалих від сексуального насильства під час війни та проміжні репарації. Ви всі знаєте, наскільки стигматизується сама ця тема, сама ця травма, і тому це в першу чергу не про гроші. Гроші – це тільки перший крок. Це про повернення постраждалим, жінкам, чоловікам, на, на жаль, дітям, відчуття справедливості і відчуття, що суспільство про них дбає, що суспільство їх шанує і допомагає їм. Коли ми говоримо про рівні можливості, я впевнена, що немає профільних і непрофільних міністерств, бо усі профільні і усі відповідальні. Це наскрізна тема для всіх. Ще раз хочу сказати, що це не міжнародне зобов'язання, не тільки міжнародне зобов'язання. І це не для рейтингів, це обов'язок перед українцями, перед собою, щоб нам всім жилося легше, всім жилося комфортніше. І бажано вже зараз, не відкладаючи на колись, на після війни тощо. Тож бажаю всім порозуміння і успішної роботи. Дуже дякую за слово.